Найкращі та найгірші турнікети. Я скажу так, як є. Найкращі турнікети – це ті турнікети, які рекомендовані комітетом Ті Сі три, мають лабораторно доведені успішні накладання, а, а також ті, які будуть зручні для ваших завдань. А, оскільки не всі рекомендовані турнікети можуть бути зручними в накладанні, вам потрібно буде вибрати той, який необхідно саме під вашу специфіку завдань. Якщо ви працюєте на воді або в піску, вам не підійдуть турнікети з велкро-стрічкою, оскільки вони мають проблеми під час намокання або потрапляння бруду на них. Тому вам потрібно буде використати інший турнікет, який не має в своїй будові цієї самої стрічки. Це такий турнікет, наприклад, як ер ем ті, Soft-T або ті ікс два, ті ікс три. Будь-який з цих турнікетів підійде вам для того, щоб працювати без велкро-стрічки. А, не треба сліпо брати будь-який рекомендований турнікет. Візьміть той турнікет, з яким ви вже знайомі, знайомі з його будовою, а також вправно ним користуєтесь або тренувались на цих самих турнікетах. Які турнікети будуть найгірші? Це або саморобні турнікети, або ж ті, які не рекомендовані комітетом, які не мають при собі статистики успішних накладань або ж статистики, е, доведеної лабораторно. Тому всі турнікети, які не є рекомендованими, які ви бачите в перший раз, їх краще не використовувати.